Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні вівторок, наскільки я розумію, десь там біля третьої години. Киянам, киян хочу попередити, бо метеорологи кажуть, що зараз почнуться зливи і, і, і решта неприємностей. Якщо хто втомився від спеки, то може зараз трошки полегшає. Ну, ми про політику і про Росію. Ну, без Росії я просто не можу, тому почнемо з політики. Значить, я зараз зачитаю вам, що пишуть мережі, що пишуть агенції. Верховна Рада дала старт ліквідації незалежності НАБУ і САП. Це Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Значить, вони мали на меті ці організації бути незалежними, тепер їх підпорядковують Генеральній прокуратурі, і це викликало великий скандал. І я просто поділюся такими думками про існування цих органів Генеральної прокуратури, і НАБУ, і САП, і так далі. У нас до нещодавних часів їх взагалі не було. Не було ані НАБУ, ані САП. Була Генеральна прокуратура, і корупція досить серйозно розквітала. Потім створили НАБУ, потім створили САП. Корупція не зникла, продовжує розквітати. Є велика кількість тверджень і фактичних тверджень, тобто фактів, що ці організації борються з корупцією, є велика частина, велика кількість, що не борються, а навпаки самі є корупціонерами. Тепер ми знаємо, що в НАБУ є і російські шпигуни. Про САП нічого не можу сказати, про прокуратуру знаю, що там величезна кількість прокурорів кажуть, що вони дуже хворі і тому їм треба якось не йти в армію. Ну і, коротше, є багато недоліків. Питання, якщо буде незалежне НАБУ і САП, або буде залежне НАБУ і САП, в Україні зникне корупція чи зменшиться бодай на третину, бодай на двадцять відсотків? Не переконаний абсолютно. Тому що ані НАБУ, ані САП, ну це українці, як і будь-який народ, не люблять, коли його критикують, коли він не, не, не все робить. Вони роблять, що там на горі, от эта риба гниет голови. Ні, риба гниет со всіх мест одночасно, не з голови, точно. Інколи буває, що з голови, інколи з хвоста, інколи що там щось всередині не, не підгніває. А під гніє, окей, менше з тим. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Від суспільства це залежить. Суспільство, яке не хоче боротися з корупцією, яке само є корумповано, принаймні подумки, воно не буде боротися і так далі. Я наведу дуже простий приклад. Якщо за столом зібралися люди в різних місцях і в різних містах, наприклад, в Києві, там, в Полтаві, у Львові, а також десь в Талліні чи в Тарту, або десь, наприклад, в Празі чи в Брно. Да? От зібралися люди і чекають одну людину, яка запізнюється. І от одна ця людина, наприклад, запі... наприклад, я запізнююсь в Києві, чи у Львові, чи в Харкові, чи десь. І я запізнююсь, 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 всі мене чекають, чекають, потім я приходжу, мені кажуть, штрафну пий, бо ти запізнився, поясни, чому ти запізнився. Я кажу, най мене зупинили на вулиці поліціянти, і я довго з ними домовлявся, врешті-решт дав хабар, там тисячу гривень, і от приїхав. І всі, я думаю, скажуть, поплескають мене по плечам, отак, і скажуть, молодець, правильно зробив, так і треба. Ну, слава Богу, відкараскався і молодець. Якщо я те саме скажу в Тарту чи в Талліні, на мене будуть дивитися з підозрілістю. І потім, якщо я на другий день скажу, позич мені гроші, або наступний день десь люди будуть збиратися, не переконано, що мене запросять туди. Не переконано, що мені позичать гроші. Я порушник, я злочинець, я кримінальна людина. У мене абсолютно зрозуміло, що нормальні люди зі мною нічого не можуть мати спільного. Так само поступлять і в Празі, так само поступлять і в Брно. Безперечно, будуть якісь, якась кількість людей, як буде теж плескати мене е, по плечах. І, і, і в Брно, і, і в Тарту. Але в Києві, я думаю, буде більше тих людей, будуть плескати по плечах і казати, молодець Вересень, дав хабаря, прекрасна людина. Тому це є від села, від маленького містечка, від великого міста, від міністерства до прибиральниці, до прибиральника. Вся ця страта, вся ця смуга, вся, вся, весь, весь, всей прошарок, шар, це все наша корупція, і собі потім робити вигляд і великі очі, як я зараз роблю. Ой, а це у нас в САПі чи в НАБУ є ці, як їх, які беруть гроші. На моїй е, життєвій історії величезна кількість людей, і, і саме ті, які найбільше кричали «Долой корупцію! Геть!» Ці люди, якщо їм тільки показати якісь більш-менш притомні гроші, стають людьми іншими, і ці гроші беруть і спокійно в кишеню кладуть. Тому не, тому і не було САП НАБУ, брали, є САП НАБУ, беруть. Яка різниця? Я не можу зрозуміти. Я абсолютно виступаю за все. І за тих, хто кажуть, що треба е, поставити в залежність е, САП і НАБУ від Генеральної прокуратури. І я за тих, які кажуть, треба залишити незалежність цих органів е, е, правопорядку, скажімо так. Та? Кожен має робити свою справу і Ці люди, які кажуть, ми будемо боротися за незалежність, флаг в руку, молодці, хай борються. Інші будуть казати, давайте узалежнимо, я скажу, окей, давайте узалежнимо. Я реально не знаю, як боротися з корупцією, окрім як завдяки часу. Час. От одне покоління, от друге покоління, а це все по двадцять років. Значить, два покоління – це вже сорок років. От. І я говорив, вже забув, вилітіло з голови з одним грузином, який нам допомагав робити перетворення ще з чотирнадцятого року, Каха Бендукідзе. Ми з ним говорили буквально за два-три тижні до його смерті, і він якраз про це ми говорили, як, як боротися. В Грузія дуже видатні мала успіхи за президента Саакашвілі в боротьбі з корупцією, але не подолала повністю. Я його питаю, а що ви будете, як ви, от, як ви нам будете допомогти? Він каже, я дивлюсь на списки, суддівські списки, юридичні списки Канади, Америки і Британії. І шукаю українські прізвища. І мрію, щоб, оці, щоб знайти величезний грант від уряду Сполучених Штатів, щоб цих людей заохотити їхати в Україну на рік, два, три, чотири, вивчати трошечки українську е, юриспруденцію і ставати прокурорами, адвокатами і, головне, суддями, у яких в головах нема корупції. І, відповідно, вони будуть судити з його точки зору правильно. В Україні тільки час. Я все сказав. Тому не знаю я, хто там правий, хто там винний, хто хороший, хто поганий. Всі хороші, всі намагаються зробити Україні краще, окрім хабарників, які хочуть зробити краще собі, а не Україні. Є різниця. Друга історія дуже цікава. Я, я сміявся сьогодні цілий ранок випадково. Я гортав, гортав інтернет і, і, і мені здається, в громадському чи десь там побачив пару історій а, про американців. А, одна мене просто вразила, значить, родина в Америці жила собі і жила, батько, мати, троє доньок, троє синів, тобто шість дітей. І потім вони почали шукати, де нема Л Г Б Т, тобто гомосексуальності і пропаганди її в світі, бо в Америці нібито Л Г Б Т і є, і, і постійно цих людей шанують, поважають, і, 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 і якби, е, коротше, роблять все те, що цій родині не подобалось. І вони знайшли таке, таку країну, таке місце, і це Підмосков'я, це Російська Федерація. Для таких людей спеціально уряд Росії побудував декілька будинків, і от вони приїхали, і от вони там оселилися декілька років тому, і прекрасно живуть. Троє синів залишились в Сполучених Штатах, троє синів залишилися в, приїхали з батьками, це троє доньок, точніше, перепрошую, Підмосков'я, оселилися, все нормально.
І батько каже, я хочу бути росіянином, я хочу бути, значить, відірватися повністю від цієї ганебної Сполучених Штатів, де оці моральні е, принципи абсолютно підірвані, і тепер там розквітає різні, е, різні ел ге бе те історії, і я це дивитися не можу, я хочу виховувати дітей в правильному річищі, якби все, що було хорошо. І для цього я готовий відмовитися від американського паспорту, а для того, щоб швидше отримати російське громадянство, треба відмовитися. Там, ну, там купа умов. І одна з умов йому сказали, що якщо ти ще запишешся добровольцем в військо, підпишеш контракт, то взагалі ти дуже швидко отримаєш громадянство. І він підписав контракт. І йому сказали, ви будете перекладачем в тилу або ви будете електрозварювальником. Не знаю, може він який фахівець американський в електрозварюванні, не знаю. А може в електрозварюванні, також таке можливо. І от він все це підписав, все гарно, і тепер дружина пише, що він же місяць десь вештається в війську російську. Від нього нема листів, його послали на передову, його можуть вбити. І, і що робити, і допоможіть, будь ласка, і ми такі патріоти, а він пішов на, на, на вишкіл, щоб навчитися, а він російської мови не знає, він нічого не розуміє, що йому казали на вишколі ці, цей тиждень, він ніколи не тримав нічого військового в руках. Коротше, йому дуже погано, ми так хотіли в Росію, ми такі всі проросійські, ми так не любимо ел ге бе те. Ну, тепер, мабуть, його вб'ють, цього американця, хотіли сказати бідного, але насправді не дуже бідного, а дурного. <laughs> Чому дурний, бо бідний, чому бідний, бо дурний. І так далі. І оце одна історія. Друга історія якогось росіянина, який, американця, який переїхав в Китай, але на кордон з Росією. До нього їздили росіяни, розказували, як прекрасно в Росії жити. Він перетнув польсько-український кордон, так він хотів сподобатися росіянам, приїхав на українську територію, писав листи в Росію якось там підпільно, розказував, де стоять українські війська, що відбувається, як це все. Хотів навіть зробити вибухівку і підірвати українців. Коротше, потім прийшли нарешті російські війська, його заарештували, довго допитували і так далі. Тепер його переслали в Москву і за ним постійно стежать, і він скаржиться в іншій американській газеті. Перша історія – це в одній американській газеті, а, а це в, в іншій американській газеті. Він пише листа, що він не може вільно ходити, він не вільна людина, він сидить в Москві, як йому там погано, як йому там жахливо, а я був в тилу українців і допомагав росіянам, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. От вам дві таких історії про двох американців.
А, і які себе, значить, отак от проявили дуже патріотично по відношенню до Росії. Але загадкова руська душа. Друзів треба все одно, ну, чи зрадників, все, друзів-зрадників через дефіс треба все одно посадити в в'язницю, або пильно стежити, або послати на убой на російсько-український фронт. От така, така замальовка з американської преси. Ну, а перша замальовка з української преси, називаємо це так, про яку я нічого вам сказати не можу, окрім того, що а, покоління мають пройти, і тоді ми дійсно зможемо. Я бачу багато людей, які вважають, що можна дуже швидко це подолати. Я вам скажу, що це, якщо можна було б, то б за тридцять п'ять років би вже, може, і подолали. А так, щось, щось заважає. Я думаю, що ми всі разом заважаємо. Ні, ні, нікуди від себе ми не втечемо. Такий ми зараз, такий стан речей в нашому соціумі. На все добре, пані і панове, bye-bye.